Доброго здоров'я та мирного неба! Я Віктор Онищенко. Сьогодні разом з експертно-правовою системою для бухгалтерів «Експертус Головбух» розглянемо нещодавні зміни в бухгалтерському обліку основних засобів, інвентаризації активів та у самому плані рахунків. Джерелом даних змін є наказ Мінфіну від 28 травня цього року номер 148, який набув чинності 29 липня. Нормативка, яку зачіпають зміни з цього наказу, це план рахунків та інструкція до нього, сьомий стандарт бухгалтерського обліку «Основні засоби», а також положення про інвентаризацію активів і зобов'язань. Найбільш суттєві зміни, на які слід звернути увагу, це розширення назви й самого наповнення рахунку 67-го «Розрахунки з учасниками», питання адекватності строку корисного використання та ліквідаційної вартості, а також обраного методу амортизації основних засобів на кінець року. Крім того, змінився порядок збільшення балансової вартості основних засобів з нульовою залишковою вартістю. Визначили умови інвентаризації майна в зоні бойових дій та на окупованих територіях. Однак це ще не все. Також внесено чимало дрібних змін, які мають суто уточнюючий характер. Це значить, що вони нічого насправді не змінюють, так як це і так було, або ж виправляють якісь неточності у тексті стандарту або інструкції. Наприклад, уточнили, що основні засоби можуть використовуватися для виконання робіт, а їхня амортизація включатися до складу вартості активів, які за допомогою них виробляються. Також є кілька змін, що стосуються 8 класу рахунків. А саме, вилучили рахунок 85 «Інші затрати», який використовувався, зокрема, для обліку витрат від інвестиційної та фінансової діяльності. Вилучили в інструкції згадки про можливість закриття рахунків 8 класу на рахунок 79 «Фінансові результати». Однак більшість підприємств узагалі 8 клас не ведуть, а тому дані зміни не дуже цікаві, то повернемося до більш суттєвих. Як я вже говорив, рахунок 67 змінив свою назву і став називатися «Розрахунки з учасниками та кошти клієнтів». Крім того, у цьому рахунку додали три нових субрахунки, які мають застосовувати небанківські надавачі фінансових послуг, зокрема емітенти електронних грошей.
Щодо основних засобів, то відтепер на кінець звітного року обов'язково треба приділити увагу строку корисного використання кожного об'єкта основних засобів та його ліквідаційної вартості. Дані параметри мають бути переглянуті, якщо сталася зміна очікуваних економічних вигод, аналогічно й щодо амортизації основних засобів. Зверніть увагу, що можливість зміни ліквідаційної вартості та строку корисного використання не є чимось новим. Їхній перегляд слід розглядати як зміну облікових оцінок, що врегульовує шостий стандарт бухгалтерського обліку, виправлення помилок і зміни у фінансових звітах. Щодо основних засобів з нульовою залишковою вартістю, то Мінфін скасував раніше існуючий алгоритм їхнього обліку. Так раніше порядок обліку був такий, що треба було визначити по нульовим основним засобам ліквідаційну і справедливу вартість, а потім провести переоцінку шляхом додавання справедливої вартості без зміни суми зносу. Однак головне те, що в обліку така операція зі зміни балансової вартості нульових основних засобів раніше відображалася за тими ж правилами, що й звичайна дооцінка, тобто через додатковий капітал. Відтепер для дооцінки нульових основних засобів слід використовувати загальний підхід. Однак його проблемою є неможливість визначити індекс дооцінки, так як при його розрахунку ділити треба на залишкову вартість, а вона ж нульова. Отже, перш ніж переоцінювати такі об'єкти, відтепер треба спершу переглянути їхню ліквідаційну вартість, тобто зробити її більшою за нуль, а це призведе й до зміни балансової вартості об'єкта. Відображати в обліку зміну ліквідаційної вартості у такому разі слід уже за правилами раніше згаданого шостого стандарту, тобто через зміну статей доходів і витрат звіту про фінансові результати, а не через додатковий капітал. Щодо інвентаризації активів, то внесено умову про існування можливості безпечного та безперешкодного доступу до таких об'єктів. Це стосується того майна, яке розташоване у Криму, Севастополі, тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також у зоні бойових дій у період воєнного стану. Більш детальний аналіз змін, які несе в собі наказ номер 148 у експертно-правовій системі для бухгалтерів «Експертус Головбух». До зустрічі!